Скільки лад безкоштовно, а точніше за гарматне м'ясо не роздавай, милими росіянам вони не стануть. Ну не хочуть росіяни їздити на вітчизняному автопромі, а тому шукають шляхи, як купити собі новенький Мерседес чи Б М В. З початком війни більшість іменних брендів втекло з ринку Р Ф, а автосалони заполонили вітчизняний та китайський мотлох, ціни на який зросли удвічі, а комплектації значно схудли через брак імпортних комплектуючих.
две тысячи двадцать третьего года выпуска. Миллион девятьсот сорок девять тысяч стоимость этого автомобиля. Так, такая псевдокожа и ткань. Короче, руль такой, а, скромный, мягко говоря.
Їздити на таких відрах жителі елітних районів боліт не звикли, а тому в країні розсвів сірий авторинок нових авто. Купити нову елітну чи не дуже елітну підсанкційну машину не проблема, якщо маєш гроші. Місцеві бариги вигадали мільйони схем завозу машин. Одна з них – завіз люксарі тачок транзитом через Білорусь чи Литву. Автодилери відкрито рекламують маршрут Литва-Білорусь для ввезення машин еліт-класу до Росії. Купують авто у Данії і Німеччині. Після їх доставки до Білорусі автомобілі залишаються зі своїми оригінальними номерними знаками або замінюються на литовські червоні транзитні номери. Згодом їх перевантажують на російські вантажівки або причепи і вивозять до Росії. За даними литовської влади, автомобілі до Р Ф вивозять приватні особи, а не фірми. Тому відслідкувати кількість вивезених машин просто неможливо. Ще одна зі схем – це доставка авто у порт Клайпеда. Найпоширеніша порада в російських соцмережах. Знайти білоруса, який працює в Польщі, і домовитися з ним про те, щоб він міг забрати машину з порту. Зазвичай це коштує близько п'ятисот євро. І росіяни готові платити втридорога. Головне – не сісти у вітчизняний автопром, який, до речі, виявився неспроможним випускати навіть найпростіші моделі без кондиціонерів, А Б С або склопідіймачів.
Обшивка. Вот этот вот дермантин, или как это называется. Еще саморезы такие вообще.
Підписуйтесь, ставте лайки. Команда «Україна сьогодні» працює для вас і шукає найактуальніші новини.